Вітаю! В цьому туторіалі розповідаю про те, як робити ось таку анімацію у Fusion. Якщо ви не знаєте, що таке Fusion, ніколи в ньому не працювали, то раджу спочатку подивитись попереднє відео по Fusion. Я залишу їх в описі до цього відео. А якщо ви знаєте, що таке кіфрейми, сплайн і як взагалі виглядає Fusion, то зможете подивитись цей туторіал, повторити те, що я роблю, і зробити таку саму анімацію. Якщо ви не хочете робити її, то я залишу також посилання на те, де можна завантажити точно таку ж анімацію, але раджу все ж таки подивитись, тому що ви зможете зрозуміти, як її підлаштувати під себе. Якщо ви вперше на цьому каналі, мене звати Denys Lukoshkin, і тут я розповідаю про те, як знімати відео і монтувати в DaVinci Resolve. І давайте почнемо. В DaVinci Resolve цей ефект виглядає ось таким чином, чи наша графіка. Це 5-секундний ролик. В Fusion, якщо подивитись, це буде виглядати ось таким чином, і зараз ми будемо будувати цю конструкцію. Як це зробити? Давайте створимо новий таймлайн. Я натискаю правою кнопкою в Media Pool, створюю новий таймлайн, і тут можна задати налаштування. Я зроблю його Full HD для того, щоб було простіше з ним працювати. Тут можна виставити frame rate, ви можете поставити 30 кадрів на секунду чи 60, я залишаю 25. Створюємо. І давайте створимо тепер також Media Pool, створимо New Fusion Composition. Наприклад, 10 years. Ось таким чином. Додамо сюди. Заходимо в Fusion, і у нас є тільки Media Out. Зараз ми спочатку створимо всі-всі-всі необхідні елементи, і потім їх будемо анімувати. Для того, щоб зробити спочатку лінію, над якою буде текст, робимо ось таким чином: Shift, пробіл, і пишемо ось тут S Rectangle. Ось він. S Rectangle. Додаємо. І це у нас буде shape, тобто форма. Її треба зарендерити. Неважливо, не питайте, що це, просто <laughs> я ввожу S-render, і ось вона є. Цю форму переводимо так, щоб DaVinci Resolve її бачив як потрібно, і додаємо в Media Out. Все, що у нас зараз є, це ось такий квадрат білий. Для того, щоб зробити з нього полосочку тонку, ми можемо зробити наступним чином. Беремо S-Rectangle, ось тут робимо ширину його 85, 85, Ось так. Він буде займати 85% ширини екрану. А ширину його зробити 0,005. Тепер наша полоска буде ось такої довжини. Але так ми її залишати не будемо. І ось сюди натискаємо S-Render і додаємо прямокутну маску. Вона нам обмежить прямокутник. І ось тут можемо ввести Soft Edge. І ось так розтягуємо до кінця. Тепер вийшла така гарна-гарна полоска. Це перше, що нам треба зробити. До речі, колір полоски можна ось тут змінити, якщо натиснути Style, S Rectangle, і я зроблю його блакитним. Тепер нам треба додати текст. Ставимо, виділяємо S-Render, тому що ось тут буде у нас текст. Натискаємо текст і одразу створилася нода Merge. Тут в тексті нам треба ввести роки. І ми пишемо 2014, табуляція, пропуски ставимо через табуляцію, 2015, таб, 2016. Я ввів всі цифри, які нам потрібні були, але я так і не розібрався, чому у нас виникають тут проблеми. Дивіться, коли ми вводимо багато тексту, він починає ось таким чином залазити один на одний. Як це вилікувати, я, чесно кажучи, ще не розібрався. Але що ми можемо зробити? Ми можемо залишити 2024, 2023, 2022 роки, тому що вони у нас будуть сповільнюватись наприкінці. А ось тут всередині можемо схитрити. Перші 3-4 роки залишити, 15, 16, 17, а ось тут зробити, наприклад, одразу 19, 20 теж видаляємо, 21, 22, 23, 24. Тобто середні ось ці роки прибираємо. Тепер у нас все це є. І натискаю Ctrl, віддаляюся так, щоб дивитися, як це буде виглядати. Тепер змінюємо колір тексту. Ось тут можна змінити на, наприклад, на ось такий жовтий. І змінюємо фонт. Я зазвичай обираю Montserrat. Тут можна змінити розмір для того, щоб текст у нас був віддалений один від одного. І тепер нам треба додати, щоб вони рухались. Для цього ми обираємо ноду Transform. Я зараз поставив на текст, виділив текст і натискаю Transform. Якщо у вас був текст не виділений і ви натиснули, то Transform буде просто ось так літати. Для того, щоб його додати, можна затиснути клавішу Shift, навести ось сюди на лінію, і у вас він буде тут. І так, давайте піднімемо текст трохи вище над лінією.
Ось тут обираємо Transform і піднімаємо текст ось таким чином. І зробимо його трошки більшим. Тут можна зробити size ось таким чином приблизно. Зараз я не впевнений, що в мене все по центру стоїть. І для того, щоб пересвідчитись в цьому, я можу натиснути ось тут Guides. Правою кнопкою натискаю і Show Guides. Тепер ми бачимо, що текст стоїть по центру. Тепер, коли у нас є наш текст, можна його анімувати. Ставимо playhead на початку і ось тут натискаємо, ставимо keyframe. Як працювати з кейфреймами, я докладно розповідав в відео, воно буде в описі. І потім ставимо keyframe десь ось тут, для того, щоб наш текст прокрутився, зупинився тут, і ми певний час ще бачили рік. Ставимо тут keyframe. І, ну, в принципі, все. Тепер, для того, щоб у нас вийшла анімація, центр зміщуємо ось сюди. Ось таким чином. На цьому кейфреймі буде 2024. І дивимося, як це буде виглядати. Ось так воно повільно їде, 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 їде і доїжджає тут. Тепер, що нам треба зробити? Перед тим, як ми зробимо це більш плавним, нам треба відрізати так, щоб не було видно інші роки, коли вони проходять по центру. Для цього натискаємо на Merge і знову додаємо маску. Щось вона не так створилась. Ось так. Ця маска обмежить, як ми бачимо текст. І ось тут можна задати ширину, наприклад, ось так. І Soft Edge зробимо, щоб текст, коли проходив, його було трохи видно. Добре, тепер, що у нас вийшло? Текст проходить, і він їде рівномірно до 2024 року. Але нам треба зробити, щоб це виглядало всередині більш швидко. Для цього натискаємо на Transform, відкриваємо Spline, і у нас є дві точки. Це там, де починається анімація, і там, де вона закінчується. Обираємо обидві, ось так виділяємо і натискаємо F. DaVinci Resolve створить такі гарні плавні криві, і дивимося, що вийшло. Добре, але можна зробити ще краще. Можна потягнути ось цю, називається handle, і ось цей handle. Ось таким чином. І тепер анімація буде виглядати набагато краще.
Повільно починається і закінчується 2024 роком. Все, що залишилось додати, це Motion Blur. Для того, щоб ось тут в центрі, коли швидко рухається, щоб цей текст розмивався трохи. Для цього заходимо в Settings, в Transform і натискаємо Motion Blur. Тут для того, щоб він був якісніший, точніше його було сильніше видно, можна докрутити до 360 Shutter Angle і можна якість трохи підвищити. Ось така вийшла анімація. А в цих двох відео ви зможете подивитись, як працювати з Fusion, його інтерфейс і як виглядають кіфрейми, робота зі сплайном і тому подібне. А поки що, до нових зустрічей і па-па!